Джулія зверху прилітає і за Джуліаном спостерігає. Вона би хотіла ще трохи докупатися, домитися, але Джуліан вже зайняв ванночку. Хай вже він докупається, покупається, поплюскається. Деколи таке буває, що вона заскакує до нього і вони двоє купаються. Але то буває трохи рідко, тому що вони один одному заважають. І вони стараються не заважати одне одному. Але як припече і було б зараз дуже жарко, вони б зараз двоє мали нестрим і купалися разом в одній ванночці. Я вроді би навіть робив таке відео, але я робив не з тими пташками, а з другими. Бачите, як Джуліан довго купається? Бо він біліший, йому треба більше часу, щоб білизну свою викупати, змити бруд. <laughs>